Почалися ш- е, летіти шахеди і почали їх збивати, але це було сильніше, ніж, ніж звичайно. І коли ми по- по- почули сильні ви- вибухи неподалеку, в нас повилітали на другому поверсі двері, е, повиламувало ці м- металеві ем, петлі, і ми почули вибухи і е, пожежу. І я кажу, поїхали до чоловіка, поїхали, подивимось, може, комусь треба поміч якась. І дуже якась тварина дуже вила сильно. Я говорю, не- я сказала, це, навірно, як, якась, якусь тварину поранено, пішли її пошукаємо. Ми під'їхали сюди, була пожежа, але було дуже багато машин, всі люди, ну, м, навірно, і, певно, сусіди ближні поприїжджали, не можна було протиснутись машиною. Всі допомагали людям, а кричала жінка. Навірно, шок. Вона не була поранена, ем, злякалася дуже. Це, ну, це жахливо було. І всі, всі боялися, що повторно, вони ж люблять повторно бити, але не дивлячись на це, всі, всі сусіди приїхали допомагати.
Я був удома, почався інтенсивний обстріл, десь о одинадцятій-дванадцятій години були вже перші прильоти. Зруйнували повністю нову пошту, вона всю ніч горіла, і потім е, був прильот от по жилому дому. Я зразу виїхав з батьком на місце. Прибуло десь чотири-п'ять пожарних машин. На жаль, я знаю, що у нас загинув один з сусідів. Ну і, в принципі, ми всі там, скажімо так, зібралися якось допомогти. Оправдань для цієї країни, що це робить, ну, ніяких нема. Ну, це країна-терорист, вже ми зрозуміли за ці три роки.
Полностью вот и сгорела эта беседка, все окна, вот, крыша. Вот.
На робочому місці мене не було, але була тривога і триво... була тривога, а потім спрацювала охорона. Тому а, я приїхала, тому що розуміла, що відчинені двері. А так?
Який масштаб руйнувань?
Масштаб руйнувань було би менше, аби всі могли допомагати один одному. Наприклад, це приміщення було би зовсім ціле, якби його затушили. А так воно згоріло тільки тому, що його ніхто не тушив. Тому що спочатку згоріло одне приміщення, потім інше, а потім третє, тому що... А у нас, ну, у нас не сильно, у нас просто двері зламані і пошкоджені шкафи. А так все добре.
За восьми різними адресами рятувальники ліквідовували пожежі. В основному це були житлові будинки, але також постраждала і цивільна, і критична інфраструктури. Складно було через те, що було багато місць і були великі пожежі. Також рятувальникам треба було знайти вододжерела, так як води в одній автоцистерні вистачає буквально на декілька хвилин, то важливо було підключитися до гідрантів для безперебійної подачі води. Рятувальники швидко це зробили, було втрачено буквально трошечки часу, але швидко це все було зроблено і далі працювали. На одній з локацій рятувальники закінчили ліквідацію лише під ранок, тобто майже дванадцять годин працювали. Наразі відомо про одну загиблу особу, щодо поранених інформація встановлюється.